Як боротися, розкажу зараз з нехваткою тих чи інших мікроелементів, вітамін на яблунях і як боротися з хворобами. Як виглядають ті чи інші хвороби і які препарати з ними ефективно борються. Зараз покажу. Якщо таке відео буде цікаве конкретно на конкретні там е, дерева, тобто на даний момент ми яблук, яблуня, тобто я буду знімати вплоть до того, що навіть що потрібно для туй. Йдемте подивимося. Ось дивіться, якщо у вас на молодих пагонах кінчики самі сочні і лазять на них, на цих самих сочних комахи, це, як правило, є тут тля. Що таке тля? Це такі ось зелені, маленькі, ось, зелені такі маленькі цяточки, бачите? Ось. О, такі накопичення. Вони її суть, це називається тля. З нею боротися потрібно е, актара, ампліго і будь-який системний інсектицид. Вони приглушують ріст молодих пагонів і тим самим дерево не розвивається. Йдемте далі. Якщо на вашій молодій яблуні немає ось таких сильних приростів, як цей центральний провідник, тобто їх у вас взагалі немає, то, скоріш за все, ваша яблуня підгружена. Навіть листя, листова поверхня коротка і така трохи скручена. По-перше, недостаток вологи, а по-друге, сильний перегруз яблуні, враховуючи е, вік цієї яблуні. Ось нормальні прирости. Ось можна побачити грубі по сантиметрі п'ятдесят-шістдесят пагони. І на них достатньо є яблук. Ну, це не є перегрузом. Яблуня часто боліє ще паршею. Дивіться, на даний момент парші немає. Але вона з'являється вже на даному етапі. Вона вже є на яблуні, якщо вона у вас є, якщо ви не обробляли їх профілактично. Е, такими маленькими цяточками, які потім розходяться. Хтось може помне з дитинства е, семеренка або зелена вуда, і вона завжди була в таких цяточках. Ми просто її знали, бо вона завжди була в цяточках. Це вона завжди виходить в парші. Зараз більшість сортів е, вже йдуть імунні сорта, тобто імунні до цієї парші. Але, тим не менш, вона існує, особливо на Голдені, на Ліголі і на більш на інших таких сортах, як той самий Семеренка. Йдемо далі. Ось можна побачити яблуню. Хороші крупні плоди. Листя хороше, але є така проблема на неї. Ось дивіться, така. Бачите? Така. Вона касається молодих пагонів. От якщо можна придивитися, на, на цих листочках таке відчуття, що мукою хтось їх посипав. Це називається борошниста роса або мучниста роса. Як з нею боротися? В магазині берете фунгіциди, є дуже багато.
е, препаратів, які борються конкретно з мучнистою росою. Тобто, дивитесь на пакетик, на ньому ззаді має написано, що воно бореться з борошнистою росою. Якщо у вас це одиничний случай, ви можете підійти, отак виламати його. Отак, дивіться, що робиться з листям, бачите? Отак виламати його по під саме німагу і е, удалити його. Ось дивіться, не розвивається теж, бачите? Така, така сама ситуація. Все. На нашому, в нашому випадку це одиничні случаї, їх потрібно зараз спалити. А ось дивіться ще. Ось дивіться, бачите, воно як мукою хтось посипав. Все. І все, більше проблем тут немає. На даному етапі яблучка наші ще занадто малі, але ще є така хвороба на яблунях, як е, підшкірна гниль. Що воно означає? Е, такі сорта, як е, Лігол, Еліза, в рідких випадках Флоріна і Голден, вони поражаються підшкірною, е, підшкірна плямистість. Тобто, е, яке воно в себе, на що воно похоже? Воно похоже, що яблуко вже коли достигло, і такі під шкірою цятки чорні робляться. І ви не знаєте, що воно таке. Це нехватка, е, нехватка кальція. Тому, якщо у вас в тому році були такі випадки на тих чи інших сортах, ви вже пересікалися, тому рекомендую зараз, вже в таку пору, вносити кальцій. Хоча б разів три-чотири до е, зняття повного урожаю, тобто до осені. І бажано його вносити в одинарному вигляді, тобто не мішати ні більше ніякими пестицидами. Тому отак от маємо, що маємо. Якщо на листках отакий вигляд мають листки, хлорозять, скоріше за все, це нехватка, тобто хлороз. Що воно таке, всі говорять, але не знають, що таке. Отакі проявляються жилки і листочок починає світлішати, тобто жовтішати, світлішати. Що це означає? Це, як правило, нехватка желіза. Но, но, е, е, тому потрібно внести желізо. Желізо, і що це таке поняття? Краще всього я вам рекомендую е, піти, опять же, в аграрний магазин і взяти е, е, якісь добрива рідкі для е, позакореневого живлення, тобто по листу, де буде в тому числі і желізо. Якщо у вас таких листочків дуже багато, ви берете з більшим вмістом желіза. Якщо їх мало, ви можете в рівних пропорціях е, різні макро і мікроелементи брати в рівних пропорціях. Якщо ви внесете один раз, через десять днів інший раз, е, я думаю, що проблеми більше з хлорозом у вас не буде. Якщо це було б у вас на початкові, якщо у вас немає приростів і листочки, дивіться, ще дуже важливе таке, якщо у вас немає приростів і листочки такі жовті, може, можливо таке бути, що це нехватка азота. Якщо ви це відео дивитесь в травні місяці, цю проблему ще можна рішити. Добавити азот.
Тобто, поняли, да? Якщо влітку вам це відео попадеться, я азот не рекомендую, хоча по листу можете вносити збалансовані мікродобрива по листу. От і все, в принципі, що я хотів сказати на рахунок яблук, яблунь. В принципі, більшість вони ще нічим не хворіють, а тому, тому от така от ситуація. Ось бачите, ми тут вносили е, фунгициди, бачите, що творить прилипач. Тобто все лишається на листу, нічого не злітає, не скапує, тому маємо такий результат. І все чудово, все прекрасно. Ось так от.